Сьогодні особовий склад за рішенням міністра внутрішніх справ та керівництва Національної гвардії залучається на службу з охорони громадського порядку е, в Київський метрополітен на станції метро. Особовий склад нашої частини завжди задіюється на охорону громадського порядку на об'єктах інфраструктури. Ми охороняли і мости, і залучаємося на охорону громадського порядку в адміністративні райони міста Києва. Особовий склад буде задіяний на всі станції метрополітену, їх п'ятдесят дві, у складі спільних патрулів. Завдання надання допомоги по охороні громадського порядку працівникам поліції, а також завданням під час виявлення вибухонебезпечних предметів надавати допомогу по евакуації громадян та надання першої домедичної допомоги. Вони виконують завдання служби шляхом патрулювання, шляхом спостереження, а також обходу станції метрополітену.
Так, керівництво поставило завдання запобігти перевезенню багажів, які являються просто небезпечними, тим паче вибухонебезпечними. Ми несемо посилений варіант служби на всіх станціях метрополітену спільно з працівниками поліції. Досить впевнено себе почуваємо, тому що ми знаємо свої обов'язки, ми знаємо свої права, ми знаємо те, чим ми керуємося під час несення служби.